До правоохоронців звернувся двадцятичотирирічний житель Збаражчини. Чоловік повідомив, що втратив дві тисячі гривень, а те, за що заплатив, залишилося лише фантазією. У домовлений час і в домовлене місце куртизанка, котра обіцяла все без обмежень, не прийшла.
Шахрайство полягало в тому, що на, на одному із сайтів е, про надання сексуальних послуг е, вказаний громадянин е, знайшов оголошення про надання інтим-послуг в місті Тернополі. Значить, безпосередньо вказаним громадянам було здійснено телефонний дзвінок, де останній замовив вказану послугу. Після того він приїхав в місто Ternopil, значить, до Новусу, де громадянка повідомила йому, що він на мобільний телефон, на який він телефонував, перекинув грошові кошти в сумі чотириста гривень.
Зазвичай потерпілі від такого шахрайства нікому про це не розповідають, бо соромляться, а подібного роду аферистів розвелося чимало. На різноманітних сайтах розміщують оголошення про надання інтимних послуг, розповідає майор поліції. Клієнтам з Тернопільщини, котрі телефонують за вказаними номерами, призначають зустріч або на автовокзалі, або залізничному вокзалі, або біля торгового центру «Новус». Там просять підійти до банківських терміналів і на номер мобільного скинути завдаток за майбутні утіхи. Сума від двохсот до тисячі гривень. Буває, що й більше, як це трапилось із жителем Збаражчини.
Громадянка повідомила, що ще потрібно перекинути кошти, і через п'ять хвилин вона прийде, де вони зустрінуться і відвідають готель або квартиру для надання інтим-послуг. Значить, вказаний громадянин протягом півгодини перекинув близько двох тисяч гривень, однак вказаними послугами останній не скористався.
Співробітники поліції звертаються до краян не спокушатися на подібного роду послуги, адже можна втратити не лише гроші, а й мати проблеми із законом, адже проституція в нашій країні заборонена.